Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Ну а також нагадати вам радісну звістку, що Бог любить людей. Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Щоб ми не загинули, Ісус Христос прийшов на цю землю, прожив святе життя і помер на хресті за наші гріхи. Тому що всі люди грішні і всі заслуговують на покарання. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами і не відкупиться ніякими грошима. Це не допоможе. Но тільки завдяки Ісусу Христу, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І Бог може нас простити і дарувати прощення гріхів і життя вічне. Як написано, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас. Благаємо, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить людей і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святе Письмо, це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, моліться, щоб Бог захистив Україну, моліться за наших захисників, які сьогодні захищають нас, покладають своє життя за нас, бо нема більшої любові на ту, коли хто душу свою поклав би за друзів своїх. І сьогодні вони кладуть свою душу, щоб у нас був мир. Но ми можемо їх підтримувати не тільки фінансово, але й молитвами. І це є найважливіше. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і будете спасені. Моліться за Україну, і Бог почує молитви наші і захистить. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, захисти Україну, захисти наших захисників, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені.
Зупинка площа Соборна.